Внести зміни в циклограму роботи світлофорного об'єкту. Комісією було доручено впродовж місяця провести моніторинг роботи цього світлофорного об'єкта. Після нього буде прийнято остаточне рішення.
Є вже вжиті заходи, якби рухаються, да.
Вже є
Скажіть, а для чого їх було встановлювати, щоб зараз вживати заходів? От яка логіка встановлення і витрати бюджетних коштів для того, щоб їх зараз
Коли їх встановили?
Світлофорний об'єкт
виправляти? Почекайте, я закінчу. Це перше питання. Друге питання. От зараз і колеги питають, і я переглядаю з іншими, чи точно там працює кнопка? Бо наскільки, якщо мені не зраджує пам'ять, то вона там не працює, її немає. Вони працюють синхронно, ті світлофори, далі. Тобто ви вже вводите в оману членів
Ні,
Ні. От коли
виконкому.
тут точно, я
ви кажете, що ви вже вводите в оману, то вводите в оману ви.
Я зараз поїду.
Тому що ми сідаємо в машину і виїжджаємо.
Я зараз поїду, візьму. Да, хорошо, от після виконкому сідаємо в машину, їдемо, дивимося, як вони працюють. Поясніть ідеологію, ціль встановлення 5 світлофорів на двох перехрестях, потім виїзд, як ви плануєте зробити комфортним виїзд з Довженка на вулицю, як вона називається зараз?
Івана Мазепи.
Івана Мазепи.
Мазепи. Комфортний виїзд зробити там. Не такий, який він є, що по 4 світофора треба стояти для того, щоб там виїхати. Куди подівались всі зелені стрілки, чому їх познімали там? От у мене маса питань.
Два перехрестя з вулицею Корольова і, відповідно, Довженка, якби світлофори встановлені для вільного, якби, організації дорожнього руху саме в першу чергу транспорту. Третій світлофор, який стоїть і був встановлений в свій час за наполяганням школи, він якби виключно для руху, безперешкодного руху пішоходів, бо врегулювати дітей, які виходять з школи, ну, доволі складно. І навіть мотивувати їх там пройти 50 метрів вправо чи вліво, то є проблема.
Ну, Сергій Іванович, або їх демонтувати, нормально поставити в нужному руслі, для того, щоб, треба визнавати свої помилки часом. Ну, і вибачитися перед людьми, що ми витратили державні кошти незрозуміло на що.
Діти, можна не знімати? Можна було зробити високий турнікет, і все, і у дитини іншого виходу, ніж іти по пішохідному переходу, нема.
І 600 тисяч ми говоримо.
І 600 тисяч не тратить.
Ну,
Турнікет явно дешевше стоїть. Ще й на електрику витрачатись потім не треба.
треба діяти. Тому що це оці встановлення, що на початку Мануїльського, що в кінці Мазепи, що в кінці, ну це жах. Ну, доручення ми вже давали, я не знаю, наскільки
От зараз я хочу зараз після цього зібрати всіх, управління, комісію по безпеці, відпрацювати цю вулицю і Шевченка, і Чудновську.